Купуй українське, підтримай своїх. Під таким гаслом проходить загальнодержавна акція, ініційована українською народною партією. Ця кампанія спрямована на підтримку тих вітчизняних підприємств, які через фінансово-економічну кризу опинились у досить скрутному становищі. Подробиці від Таміли Бранівської співає, мама про коня, що заблукав у полі. Ніхто його не перейняв, ще й досі на роздолі. І розцвітають враз слова зеленій Василькові, співає мама, й вишива всіх нас на рушникові. Надважливим є духовний аспект, бо забезпечити підтримкою необхідно всі напрями українського інформаційних наметах, розміщених на центральній площі Яготина, Активісти пояснювали важливість підтримки вітчизняного товаровиробника. бо це робочі місця для співвітчизників, виготовлена і реалізована власна продукція, сплачені податки, і як результат, отримана заробітна платня і пенсія. Ідеологію купуй українське обговорювали студенти Яготинського відділення Мауп на зустрічі з народним депутатом Юрієм Костенком, купуючи іноземну продукцію, ми 70% своїх грошей віддаємо за кордон виробнику, який цю продукцію виготовив за кордоном. Завіз в Україну і тут продав «Купуй українське. Це багаторівнева політична діяльність, оскільки спочатку треба зробити українське, захистити на вітчизняному ринку, а потім і купити. Це є реальним шансом оновлення національної економіки та одним шляхів виходу з кризи. Щодо антикризової програми вона дуже проста, логічна і ефективна. Саме головне Уже в цьому році ми пропонуємо уряду. Через переговори зменшити закупівлю російського газу наполовину, і це дасть державі 7 мільярдів доларів додаткових надходжень. Другий крок це тема підтримки національного товаровиробника і в першу чергу сільського господарства. Тема українського починається із української мови, бо мова це також економічна категорія. Ми за рахунок неефективного використання української мови втрачаємо величезні прибутки, зокрема через те, що на наших сценах. O Ludei... З неукраїнською піснею, з неукраїнською мовою забирають величезну кількість особистих грошей. Третій крок, який ми пропонуємо, він дуже дієвий і дуже швидко дає економічний результат. Масоване будівництво доріг. Немає проблем ні кредит взяти, немає проблем за рахунок цього кредиту замовити в українського металурга відповідні металоконструкції. Бо дорожне будівництво це естакади, це мости, це величезна кількість металу. Цементна галузь українська – замовлення, український гравій, пісок, замовлення. Українські робочі місця це все те, що дає відповідь на питання, як виходити з кризи. Ну, врешті-решт, мале підприємництво, бо біля дороги завжди малому підприємцю є чим торгувати: чи пиріжки продавати, чи запросити до себе на ночівлю, чи організувати йому відпочинок. Там і все інше. Тому мале підприємництво і дорожнє будівництво це дві ноги, на яких Україна дуже стрімко може побігти від економічної кризи.